Російська сторона не дає спокою Попівці від початку повномасштабного вторгнення в Україну. 16 серпня росіяни знову обстрілювали цей населений пункт. Цього разу влучили в соняшникове поле. На це вказує кілька вирв.
Ми зараз знаходимося в одному з місць, куди позавчора до нас вечором були прильоти від наших недобратів росіян. Соняшникове поле перед нами. Три прильоти було якраз в периметр соняшника і два на відкрите місце. Ми зараз дійдемо ближченько, побачимо подарунки, які до нас іноді залітають. Вон місце, де він влітав, видно дужче.
Нині в селі вже копають картоплю, а через те, що припікає сонце, місцеві відпочивають від цієї справи у холодку.
Живемо, як живемо. Як бахнуть, хоч швидше картоха копаєш.
Три. Ну, сколько? Місяць десь.
Біжиш із відром.
Да, бо
Був період, що не чуть було обстрілів. В останнє время часто обострилися обстріли.
часто, да.
Не ховаємося, всі в хатах.
Ховаємось.
А що в погрібі сидіть?
Сидим в хаті. Щоб там привалило.
Щоб казав, захвороче дужче, ото тоді точно смерть буде.
Бувало й лучше, звісно. Раніше петухи будили, зараз вже не петухи. Городи треба копати, що шумно, що не шумно. Треба працювати. Щось треба зимою буде їсти. Та вони ніколи й не були нам сусідами. Так.
Нема, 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 Люба, нема.
Тільки по карті.
Це результат влучання у одне з обійсть Попівки. Зруйновано будинок та господарчі споруди, не вціліло майже нічого. Та й у самій хаті здійнялася пожежа. Господині цього домоволодіння тут під час влучання не було. Вона ще до російсько-української війни переїхала до своїх дітей, які мешкають у Російській Федерації.
Не проживає на даний момент, вона в дочки живе в Косілово, там, мабуть, хатинку купила.
У Росії вона.
А це ж дом, усе було тут, як це. Вона, може, ж людина собиралася моя приїжджати сюди.
Тут можна було заходити і жити.
Ну, а так, я ж кажу, вертольоти ми ну, я не чула вертольотів, це ось сусідка пасла корів, і вертольоти вилізли ось тут якраз з границі і почали шмаляти. Я ж кажу, я вже, мене викинуло з хати, я тож таки вибігаю, криші немає, Боже, я тікать.
Мають місцеві чималу кількість уламків від тих снарядів, якими цілять у них російська сторона.
Оце таке нам.
Дивіться, ось вам маркировка.
Навіть так вже з усіма.
Ось.
Оце таке на нас літає.
У нас, да, а ми на цей час були якраз у Охтирці, якби були вдома, нас би було 4 гроби.
Та повбивало, бо я ж кажу,
Ще це не ж не одна, не один хвостик, отака ще десь була.
їх 6 штук було.
Да. Сюди прилетіло, а там під шовковицею стояло скільки, троє дітей?
Двоє.
Двоє дітей. А ото сусідня хата ж теж загорівся сарай, загоріла, хату пробило ракетою.
Їх чудом не вбило біля тієї шовковиці.
Ще 20 років тому в Попівці мешкало понад 1000 людей, нині їх удвічі менше. Але й їм росіяни заважають нормально жити.
Вони нам не дають спокійно жити.
Розвиваємося ми, скажімо так, як і розвивались, може, на місці не стоїмо, тому що життя продовжується. От. А Попівка розташована якраз на нулю. Не то, що там якийсь запас є відстані від краєвої межі села до кордону, його зовсім немає. Тому що людські городи підходять прямо під нуль. Село тримається, люди тримаються, виїхало небагато сімей. Є руйнування помешкань наших людей. Зруйновані ті будинки, які не жилі. Ну так трапилось.
Географічно сусідує з Попівкою Охтирського району село Сподарюшине Грайворонського району Бєлгородської області Росії. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.